Швейцарські гроші приходять в Україну. Один з найбільших виробників продуктів харчування у світі відкрив у Львові бізнес-сервіс-центр. Це перший офіс «Нестле» у Центральній та Східній Європі. У розвиток центру європейці хочуть інвестувати понад 25 мільйонів швейцарських франків, що становить близько 20 мільйонів євро.
Lviv was selected and Ukraine.
Львів було обрано тому, що у нас у цьому місті є наша кондитерська фабрика. Окрім цього, тут дуже гарна інфраструктура. Тут багато університетів, в яких навчається чимало талановитих студентів, які нам потрібні. Комбінація цього всього і плюс розміщення Львова у центрі країн, з якими ми працюємо, сприяли тому, що ми розмістили наш центр бізнес-сервіс саме у цьому місті.
Влаштуватись сюди можуть як професіонали з досвідом роботи, проте з низьким рівнем знання англійської мови, так і молоді енергійні люди, які володіють іноземною мовою, однак мають незначний досвід роботи. Влада міста упевнена, цей проект – значний крок у розвиток інвестиційної привабливості регіону.
Для мене вигідно є те, що люди мають роботу і що люди отримують високу заробітну платню, з якої сплачується подохідний податок, який поступає в бюджет міста Львова. Тому кожне робоче місце є важливе, а тим більше 174, які сьогодні не було і вони з'явилися. Це є позитив для міста.
До кінця цього року кількість працівників зросте ще на 150, а до 2013 року, обіцяють швейцарці, штат буде розширено до 1000 осіб. Львівський офіс став третім центром управління бізнесом «Нестле» у світі.